Місто Лиман і навколишню територію наша бригада тримає ще з квітня 23-го року. Ми з того часу і знаходимося без ротацій, без відпочинків. За минулий рік було знищено, документально підтверджено знищення 4200 окупантів. 2000 було точно поранених і 123 особи було взято в полон. В основному це робота сил наших дронів, батальйону безпілотних систем. Я вже так не раз говорив, що не можуть закритими очима літати. Вони чудово знають ландшафти, знають всі дерева, всі кущі, всі можливі схованки для окупантів. От, тому знищуємо ворога буквально в промислових масштабах.
У нас вже майже кожен оператор підрозділів вбив не менше 100 піхотинців російських, то це буденна, рутинна робота. А з техніки від мототехніки був якось тракторець, такий, знаєте, маленький, 5 тисяч доларів на ринку коштує. От росіяни з ним в Діброву робили логістику від тракторця і до ТОСа. Тобто ми декілька ТОСів на своїй ділянці знищили. Були артилерійські установки 24 «Тюльпан», от, були гвоздики, та все, що завгодно. Ми, в принципі, тут вже що по артилерії, що по танках, що по цьому маємо величезну колекцію. Тобто це декілька сотень одиниць на батальйон.
Війна змінилася колосально, тому що та війна, яка була в 23-му році, і та, яка зараз, це дві зовсім різні війни. Тоді все одно більший акцент приділявся на піхоту, так, на піхотні атаки, піхотні штурми, піхотні сутички. Зараз же це війна дронів і війна інтелекту насамперед. Зараз на першу роль виходять, крім пілотів, це інженери. Це спеціалісти, фахівці, які вміють грамотно розставити всі пастки, зробити такі маршрути для ворога, щоб він в пастку ту потрапив. От. Це різні немінні засоби перешкоди, це такі як путанка, такі як єгоза, такі як повалені дерева. Тобто це може бути будь-що, що людська кмітливість може вигадати. Зараз приходить час наземних роботизованих комплексів. Мінімізується взагалі людський процес, тому що, ну, з нашого боку принаймні, ми розуміємо, наскільки ми обмежені в людському ресурсі, наскільки він цінний для нас. Тому, звичайно, краще нехай працюють роботи, а люди ними керують.
Війна змінилася дуже сильно. От сьогодні ми дійшли до спроб інфільтрації дрібними групами диверсійними по 2-3 особи в бік Лимана, і ворог перейшов від використання в основному, скажімо так, механізованої компоненти до дронової, і війна зараз з ворожого боку також є досить технологічною. Використовується НРК, використовується багато підрозділів, які працюють FPV-дронами, в тому числі на оптоволокні.
Ситуація важка, і вона важка тільки з тої причини, що ворога дуже багато особового складу. За останні місяці втрати 1 до 50. Тобто на одного нашого воїна йде 50 ворожих солдатів. Про що це говорить? Це говорить, по-перше, про те, що ворога більше, але вони значно гірші солдати, гірші воїни, ніж в нас. Ворожі солдати, вони демотивовані, вони приходять сюди виключно з одною метою, щоб не потрапити до тюрми чи вирішити якісь свої сімейні проблеми. Тут немає ідейних ворогів. Звичайно, що з такими ворогами легше боротися, коли ворог не ідейний. Ми, зі свого боку, ми ідейні, тому що наша одна ідея, одна мета – захистити свою державу і свою землю. Їхня головна задача – це знищувати нашу логістику. Переміщення зараз по Лиманщині, воно вкрай важке. І переважно все зводиться до того, щоб не використовувати взагалі будь-яку техніку і будь-який транспорт, тобто пересуватися пішки. Ми продовжуємо утримувати принаймні частково Торське і Зарічне. Ворог вже разів 4 чи 5 звітував вищому начальству про те, що вони захопили ці села, насправді ні. Там і далі продовжують знаходитися наші позиції, наші підрозділи. Але ворог за рахунок тактики інфільтрації просочується. Ми, в свою чергу, за допомогою безпілотних систем, насамперед розвідки, ми це все бачимо, фіксуємо, і відповідно туди приходять або наша група зачистки піхотна, або прилітають наші дрони і ворога знищують.
Коли погода погіршується, снігом його і ми, і ворог використовуємо. Ворог намагається в той момент найбільше інфільтруватися, тобто дрібні групки по 2-3 особини проникають через посадки, яри, лісом, намагаються зайти в лиман, сховатися десь в підвалах і чекати команди. Вуличних боїв ще як таких ми не допускаємо, намагаємося бити на підходах. От вчора була спроба зайти відкритим полем трьох російських особин. Їх вбили, ну, буквально там вже за декілька метрів до міста.
Гуманітарна ситуація, якщо сказати, що вона катастрофічна, то я думаю, що я буду десь близький до істини. Практично нема вже переправ, щоб через річку Сіверський Донець прислати якусь гуманітарну допомогу. Ті переправи регулярно руйнуються ворогом. Всі, хто хотіли і могли евакуюватися, вже давно звідти евакуювалися, але, на жаль, там залишаються люди. І траплялося і не раз, що ми вивозили людей старшого похилого віку з Торського, Зарічного, з Лимана. Але це було вже давно. Останнім часом, наскільки я знаю, не було таких випадків.
Багато хто в багатоповерхівках, наприклад, там 5-4-поверхові будинки відмовляються від евакуації, живуть в підвалах, от, і це, незалежно від обстрілів, намагаються там вижити.
Нам дуже приємно, що пішли такі обговорення про те, щоб присвоїти нашій бригаді звання Лиманська. Я вважаю, що це цілком справедливо, тому що, ну, якби не 63-я бригада, то, напевно, Лимана вже би не було в нас. Лиман – це ключовий сектор в атаці ворога, тому що якщо він зможе захопити Лиман, що ми сподіваємося, не зможе, але він би дуже хотів цього. Якщо він зможе захопити Лиман, звичайно, це буде плацдарм для наступу на Слов'янськ.
Поки Лиман стоїть, Слов'янськ і Краматорськ і Ізюм продовжують жити. Якщо вдасться їм вибити нас з Лимана, дійти до Сіверського Дінця, вони підтягнуть впритул до річки свої екіпажі дронів, і вони зроблять мертвими і Краматорськ, і Слов'янськ, тому що спершу каби, тоді артилерія по місті працює, тоді люди ще тут живуть. Але коли почнуть літати оператори дронів і палити всі транспортні засоби на вулицях, зупиниться все.